Я можу зняти спокійно відео через те, що він спить. Це камера, щоб дивитися, ну, або за Данилом, або за Емі. І просинається отаке чудо. Коли Данилко не спить, вона спить. <laughs> Вона не хоче з ним ніяк. А коли Данилко лягає спати, все, просинається. Просинається і треба дуріти вже і зразу. Так? Але така класна, така малесенька, така класна. Зробили їй другу вакцину. Ще двадцять один день і третя вакцина. І десять днів і можна гуляти. Бо поки нам гуляти ще не можна. Та все, не гризи. Ай-ай-ай. Ось така гарнесенька. Ой! Пала? Що вона робить, я не знаю. Дорожка включається. Емі. Десь. Ой! І що? І зловила палець, а не то. Віддай палець. Віддай палець така. Поки я тут збираю одяг, складаю його, вона дуріє. Що вона виробляє, не знаю. Але така класна. Що ще з нею робити, як не постійно дуріти, дуріти. А така ти гарненька. І що з тобою робити, га? Що з тобою робити? Ау! Тузі болить! Болить! Це вона така активна тільки тоді, коли Данило спить. А коли він просинається, вона лягає спати. Так, Емі? Годуємо ми її таким кормом. Дуже класний, мені сподобався. Це ми вже перевели її на такий корм. Але я його пересипаю собі в бутличок. Її місце, ліжечко і пеленочка в туалет. Замовила на Аліекспресі кріплення сюди, а поки нема, <laughs> до кубиками склала. Добре, що в Данила є багато кубиків. Все, даю їсти, даю. Такий хвостик солодкий. Ми вийшли з Данилком трошки до колії, подивитися, чи їдуть поїзда. Но, на жаль, нам не повезло.
Куліта, кулія, кулія.
<laughs> Поїзда не було, ми стоїмо біля колії, в болоті, так?
Болото. Болоті.
В болоті.
А я пойт.
Він після садіку так почав гарно говорити, правда? Ти любиш садок? Любиш з дітками гратися?
Ta ta li.
<laughs> Ми йдемо з плачами до Лялі. Так?
Ta ti la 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 li.
Так, ти йдеш до Лялі, а мама що тобі приносить?
Madasin.
Дельфіна, так?
La la ni la li ni.
Ні, Лялі. Так, Лялі.
Ni la la ni. Ni la la ani la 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 li tu.
Так? Поки Олексій має роботу,
Bodo to.
<laughs> ми трішки гуляємо.
Ni.
Так, ідемо ще погуляємо. Ой, ти моя рибонько. Ідемо погуляємо ще, чи будемо чекати поїзда?
Так туй.
Але нема поїзда.
Ту.
Пуф. Тому ми зараз милуємося природою, лісом, камінчиками, як дехто. Данилко, помахаєш привіт. Такий гарненький в мене. Дуже гарний. І ми все ніяк поїзда не дочекаємося. Ти що, показуєш, які в тебе тяп-тяпи в болоті, так?
Балаті.
В болоті! Ти так гарно говориш.
Балаті.
Так.
Піпо. А, папо. Та ту ту куль.
Що, бо тебе колія?
Кулія.
А як ти співав «Думи мої»?
То ми мої. То ви, то ви.
Ні, ти смієшся. Ти гарно співаєш.
То ми.
Що ти ще розкажеш за садочок?
Алалі.
Так, Лялі, ходимо ми недовго. Ми тако до дев'ятої приведемо Данилка, так? Хто тебе приводить?
Так.
Мама або тато?
Та та мама.
Так. А потім, годин десь біля одинадцятої, ми забираємо.
Милаба. We do me moye. Менове. Ме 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 ме.
Ой, іди дивись, чи поїзд їде.
Ало.
Викинув камінчики. Ідемо. Боже, тут так темно, а на відео так світло насправді.
Тема, тема.
Все повторяє.
Ні, ні.
А чого ні? Що ми будемо робити?
Ямо.
Яму?
Ямо.
А що ми будемо робити?
Апуй.
Ідемо, синочок.
Ні.
Вивела дитину далі, чим наш дім. Радості немає меж. Тут фонтан. Боже, яка красота. Просто. Такий у мене зараз кайф. Все місто як на долоні. Приїхала я трішки кататися велосипедом. Ну, раз в тиждень, я так поняла, це вже традиція. Но це дуже сильно мене заспокоює. І дуже круто. Моє місто.